Рідна школа сьогодні покликала на навчання і вихованців сусідньої з Кременчуком Максимівки. На свято першого дзвоника до Максимівського навчально-виховного комплексу ми вирушили не випадково. Як показав минулий навчальний рік, саме у цих стінах навчаються справжні патріоти, причому від наймолодшого школяра і до найстаршого. Усією школою діти буквально першими у нашому регіоні почали плести маскувальні сітки, проводили благодійні ярмарки, збирали кошти на допомогу військовим. Не полишати позиції та проявляти свою любов до батьківщини учні обіцяли і сьогодні, коли після літніх канікул знов ступили на поріг свого навчального закладу.
Вишиванка – це наш національний одяг, присутній рівень патріотизму, звичайно.
Ми патріоти своєї країни, і ми, щоб ми були в душі патріотами, нам хочеться, щоб ми були як зверху патріотами своєї країни.
Ось такі вбрані у вишиванки, патріотично налаштовані та святкові вихованці Максимівського навчально-виховного комплексу зібрались сьогодні на урочисту лінійку, присвячену початку нового навчального року. Традиційно свято відкрили гімном України, а далі хвилина мовчання за загиблими за незалежність нашої країни героями. Серед таких і випускник цієї Максимівської школи Сергій Крівченко, який загинув у листопаді минулого року під містом Щастя. Патріотів у стінах школи продовжують виховувати і сьогодні. Ці кадри відзнято минулої зими. Саме вихованці Максимівського навчально-виховного комплексу першими серед усіх шкіл і Кременчуцького району, і нашого міста відгукнулись на прохання про допомогу. Тоді на фронт негайно знадобились маскувальні сітки, аби накривати техніку наших військових, що у сепаратистів на той час була як на долоні, визнають сьогодні волонтери. І лише завдяки активній допомозі цих звичайних максимівських учнів, які швиденько згуртувались і чи не усією школою кожної перерви плели сітки, українські солдати та техніка вчасно отримали таке необхідне маскування. Згодом, до речі, ініціативу цих хлопчиків та дівчаток підхопили і вихованці інших шкіл.
Ми плетемо сітки, допомагаємо армії, здаємо кошти для армії, збираємо речі для армії. Ну, багато робимо чого.
Це посильно нам, і чому б не допомогти, якщо ми можемо. В цьому році, якщо будуть такі потреби, сподіваємося, що ні, все буде добре, але якщо буде потреба, звісно, я думаю, всі школярі готові.
Чотири великі маскувальні сітки було сплетено тоді дитячими руками максимівських школярів. Волонтери розповідають, одна з них, потрапивши у зону АТО, повністю замаскувала собою установку «Град» під Артемівськом та, не виключено, врятувала не одне людське життя. Окрім сіток, діти влаштовували і благодійні ярмарки, аби знову-таки зібрати кошти та підтримати українських захисників.
Ми активно займаємося волонтерською роботою. В минулому навчальному році ми плели сітки, допомагали бійцям батальйону «Айдар».
Проводили з ними зустрічі, проводили ярмарки, на яких збирали кошти для того, щоб закупити інші речі, наприклад, теплі носки, продукти, там цукерки, батарейки, свічки. Все це ми передавали на передову.
На вас, на молоде покоління, покладаються величезні надії. Вчіться в цій школі не тільки писати, малювати, щитати. Вчіться бути людьми. Вчіться мати свою думку і відстоювати її. Зі святом вас!
Сьогодні ж старшокласники Максимівської школи усім присутнім на лінійці обіцяли – неодмінно передаватимуть свій волонтерський досвід та заряджатимуть патріотизмом і новоспечених першачків. Тих, для кого сьогоднішній день став особливим, адже вони вперше у своєму житті збирались до школи.
Я крутила волоси, одівалась в сарафан і вишиванку. Щоденник і зошит. П'ять, шість.
І нехай шестирічна Віка ще плутає свій вік, та головне, вона вже знає достеменно. Школа – то путівка у життя, і без неї нікуди.
Писати, читати, читати. Да. Там весело, там уроки вчитимем.
Що ж, головний урок у цієї малечі ще, звісно, попереду. Нехай усе вдається напрочуд легко, а цей перший дзвінок стане символом нових відкриттів та звершень.